Є вираз, що театр починається з вішака, але мені здається, все розпочинається з театральної афіші. Адже основна функція афіші – проінформувати та заохотити глядачів відвідати театр. Впродовж усієї історії театру художники у різний спосіб намагались створити найкращі афіші, які б забезпечили повну залу. У середні віки нові п'єси оголошували процесії самих акторів. Іноді їх супроводжували векселятори – спеціальні прапороносці, які були задіяні у виставі. Міські кликуни також оголошували вистави, а актори били в барабани або грали на інших музичних інструментах. Для тих, хто вмів читати, роздавались короткі рукописні брошури, але найважливіший спосіб залучення натовпу в той час був із вуст в уста, під гуркіт барабанів. Про виступи у перших публічних театрах, вони з'явились у Англії в XVI сторіччі, повідомляли написаним від руки рекламними листівками, які роздавали на вулиці. До того часу збереглася традиція барабанної процесії, а над театром, де відбувалось дійство, піднімали прапор. Це був старовинний спосіб позначити геолокацію. Перед самим початком вистави у театрі лунали три звуки труби. Так само і сьогодні глядачі поспішають у залу, почувши третій театральний дзвоник. Після винайдення друкарського верстату Йоганном Гутенбергом у 1439 році виготовлення афіш вийшло на новий рівень. Геніальний винахід Гутенберга полягав у тому, що він виготовляв з металу рухливі опуклі літери, відлиті у дзеркальному відображенні, набирав з них рядки та за допомогою спеціального ручного преса відтискував на папері. Такий метод дозволяє створювати тиражі друкованої продукції. Театральні афіші кінця 19 століття були прикрашені орнаментами з дещо обмеженою кількістю використаних кольорів, адже тільки-тільки була винайдена технологія кольорового друку. На створення афіш звернули увагу художники Франції, що зробило цю галузь ужиткової, практичної службової за функціями графіки творами високого мистецтва. Унікальне місце в історії розвитку і створенню афіш має практика французького художника Анрі Тулуз-Лотрека. На його афіші, які зараз висвітлено на екрані, використано фарби, виразні силуети, і це привертало увагу не тільки театральних глядачів, а й поціновувачів візуального мистецтва. Варто згадати чеського художника Альфонса Муху. Його елегантні афіші у стилі арт-нуво, одна з яких зараз на екрані, стали зразком для майбутніх художників, а їх численні копії прикрашають стіни осель та закладів. Прекрасні жіночі образи, оточені квітів, птахів та фантазійних орнаментів, це стало впізнаваною візуальною мовою цього художника. Театральна афіша розвивалася на межі графічного мистецтва та реклами, адже її мета – полонити увагу глядачів та заохотити відвідати конкретну виставу. А для цієї шляхетної цілі, з точки зору дирекції театру, усі засоби найкращі. Тому художники завжди активно опановували новітні технології створення графічних зображень.
Сучасні театральні афіші прикрашають не тільки театри та рекламні тумби, але й сторінки соціальних мереж. Саме там сьогодні розгорнулась боротьба за глядацьку увагу.